Сьогодні 22 травня. Ми знаходимося в Чернівецькій області, селище Глибока. Хочу вам показати дуже цікавий сорт італійської селекції раннього терміну дозрівання. Це сорт називається Ерлі Стар. От яка гарна в неї крупна черешня. Ми зірвемо зараз, зважимо декілька черешень. Шпаки вже, як бачите, попрацювали. Черешня дуже смачна, солодка, твердувата, транспортабельна.
Зірвали декілька черешень. Ось так вони виглядають. Коротка плодоніжка, крупноплідний сорт, соковитий, але в той же час не водянистий, як для раннього сорту, чудові смакові якості. Будуть доступні на осінь для купівлі однорічні саджанці на підщепі Colt Early Star. Ну, також будуть в наявності інші сорти. Телефон для замовлення із замовленням із аккаунтом Viber я залишу вам у правому верхньому кутику. Також замовлення можна оформити на нашому сайті flora.ua.com. Активне посилання у шапці профілю.